Значить, дивіться, спочатку знімаємо акуратненько ножничками кабельочок, проводочок. Я трішки згодом покажу як. І прокручуємо його, да? Тобто закручуємо косичку цю. І далі вже вставляємо. Ну що ж, сьогодні для того, щоб припаяти обичний проводочок і підключити БМС. Значить, беремо так от проводочок і одміряємо, скільки нам потрібно. Ну, я вже знаю, приблизно так от потрібно, буквально пару міліметрів, а відміряється це банально просто. Беремо і вставляємо на XT60, буквально тут пару міліметрів вставляється. І отак от обичними манікюрними ножничками, тільки не забирайте у жінки, бо вони сильно тупляться. Так от круговими рухами ми знімаємо. Раз, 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 знімаємо. Раз. Надкусили чуть-чуть. Ще надкусили, прокрутили, надкусили, прокрутили. І знову ж таки прокрутили. І коли будемо вставляти в XT60, я візьму навіть ще один XT60, ми вставляємо і прокручуємо. Раз. І прокрутили. І як ви бачите, немає заусениць. Так, вставили ми, прокрутили сюди. Навіть якщо ми одрізали трішки більше, це не страшно, тому що ми термоусадочкою його підусадимо. Так, з цим ми розібралися. Далі беремо паяльник. Паяльник нам достатньо 42 ватний. І беремо ми первим ділом якусь паличку або проводочок для того, щоб взяти у нас це, що у нас таке? Флюс паста. Ну, без реклами, але я використовую Дніпромовську. Так, от наносимо, наносимо, наносимо. Важливий момент, незалежно від того, якщо ви паяєте маму, так як я в даному випадку, я обов'язково вставляю папу, інакше поведе. Маму не так веде, папу веде сильніше. Тобто обов'язково вставляємо відповідну частинку. Тобто в отакому вигляді, в голому вигляді, ось так от. Де він там? Ось. Ну, маму ще, якщо попаять, її не так сильно поведе, папу веде дуже сильно. Тому обов'язково вставляйте, і якщо є провода, то це взагалі величезний плюс. Так, далі, що у нас паяльник? Вставляємо паяльничок і чекаємо, поки він нагріється.
Чистимо наш паяльничок, він повинен бути завжди в ідеально чистому вигляді. Тоді, коли нам легше паяти, це раз. І друге, не попадають бруд і не псують струмопровідність. Так, прогріваємо нашу пасту. І, до речі, таку пасту дуже зручно використовувати замість кислоти. Так, треба буде ще додати. Я вже шкодую, що я не взяв більш потужніший паяльник. Ну, от і все. Перша частинка готова. Далі беремо відповідного розміру термоусадочки, чорна, чорна, червона, червона, щоб було все красиво. Ну, я думаю, нікуди вона, ця термоусадка не дінеться. Так, дивимося. Значить, у нас P це навантаження, B це мінус батареї. P це у нас B це у нас battery. Ось він. P це у нас навантаження. Ну що ж, так як battery ми будемо паяти на батарею, а P ми будемо паяти от сюди. Первим ділом нам треба трішечки зняти Є, зняли ми. Щось воно китайці погано попаяли, воно погано лізе. Треба ще міліметр зняти. Тобто я приміряю. То хейтери налетять, скажуть, робиш як в гнилому колгоспі.
Так, далі ми знімаємо раз, знімаємо два. Перевертаємо на 180 градусів. Знімаємо, ставимо раз, ставимо два. На запитання, чому в мене стоїть не рівно, а перехилено, відповідаю. Згідно законів фізики, рідини течуть вниз, тому все наше це діло затікає вниз. Посему так от і я ставлю під кутом. Якщо мені потрібна лінза, я просто опускаю лінзу. Ну, тобто це все зміщається, опускається, все це досить таки зручно. Коштує цей прилад досить таки недорого. Щось мені підказує, що дарма я вимикнув паяльника. Да, він ще толком не прогрітий. Хай гріється трішечки. А ми ще підкинемо пасти. Де ті хейтери, налітайте. Не хоче паять, надто слабо прогрітий паяльник. Я нажму на паузу. Все готово. Що значить, коли паяльник як слід розігрітий? Вимикаємо паяльника, ставимо, хай холоне. Знімаємо провода раз. Тут знімаємо провода 2, роз'єднуємо нашого папу. Так. О. Все саме головне зараз не торкнуть об розпечений паяльник. Так.
Ну, поки що такий проміжний результат. Зараз ми прогріємо сірниками, на жаль, запальнички у нас немає. І далі будемо паяти на батарею B- і мінус прямий на батарею. Справа в тому, що БМС працює по мінусу, вона розриває мінус. Виглядає якось отак. Тобто одмиється нагар. Звісно, якби це все робилося. А, ось так, о, трошки нижче. Одмиється нагар, звісно, якщо це робилось би запальничкою, нагара б не було. Ну, маємо, що маємо. Ну що ж, вихід ми маємо. Тепер залишається тільки підключити один кабель і підключити другий. Так як батарея у нас трішечки в іншому місці, базуємося до батареї. Значить, дивіться, тут і тут у нас 41 вольт. Це у нас мінус, це у нас плюс. Значить, як я підпаював косу? Я взяв косу, ось вона. І перший провід мінусовий я підпаяв під мінус. Наступний провід я підпаяв, уже мав підпаювати під плюс, от сюди. Але так як я подумав, яка різниця, що тут підпають, що тут підпаяв, я підпаяв під мінус. Наступний провід, наступний плюс. Або мінус. Ну, тобто наступна перемичка. І так, саме головне не пропускати провода. Потім ось тут я перевіряв. Коли перевіряєш, видно, струм росте. А якщо цікаво, я скину відео на канал, де я перевіряю правильність підключення плати. Так. Так як у нас в планах взяти Дивіться і не повторюйте моїх помилок. Справа в тому, що якщо я підпаяю, то плюс у мене ось о, і мені плюсовий провід тягнуть, ну, буквально панти. А мінусовий провід мені доведеться доточувати і тягнути аж от сюди. От сюди мінусовий провід доведеться тягнути. Тобто це досить таки довго. Тому, на жаль, в мене зараз мінусового проводу немає. І суть ви зрозуміли, як його вже допають. Тому, на жаль, на цьому все. Вже коли допаяю, протестую і збризну його лаком, тоді покажу фінальний результат, як це трапилось. На жаль, поки що так. Дивіться, як же ж все-таки підключається БМС-ка. Беремо чорний провод і підключаємо його до першого мінуса. Тут у нас 4 вольта. Наступний провід ми зобов'язані підключити до плюса. Ось цей плюс. От так як мені можна взяти і звідси, то я підключаю до ось цього. Потім наступний провід до плюса, але мені паяться зручніше, я підключаю тут. І саме головне не пропускати провода. Підійшли, підійшли, підійшли. Далі ми перевертаємо. Тут ставимо мінус, наступний плюс 4 вольта. Наступний провід повинен бути 8 вольт. І так далі, поки не дійдемо до кінця. Тут і тут напруга повинна співпадати. Тут і тут. А все точно так же само по активному балансиру. Єдина різниця, у нас просто немає силових проводів. Ось вам чорний пішов мінус. Ось ми перевертаємо його. Чорний — це в нас мінус. Ось він мінус. Чорний мінус. Далі пішов наступний плюс. Наступний, наступний, наступний. І закінчився червоний. Червоний у нас плюс. Все, ось так от це все діло і відбулося. Досить просто підключається активний балансир. Та сама коса, та сама коса, все те саме. Тобто абсолютно немає нічого складного. А якщо буде все-таки щось складне, пишіть, я на наступному акумуляторі покажу ще більш детальніше. Якось так. Вкрив тимчасово картонною, вірніше, не картонною, а цим, як його, малярним скотчем. Чому? Тому що це все діло буде ще вскриватися спеціальним електричним лаком, щоб не окислювалися контакти. Мені тільки треба ось тут підживитися і далі закріпити активний балансир і БМС. Все, і те, і те в мене є. Тут ми підкріпимо його.
Вірніше, ось тут ми підкріпимо активний балансир, тут ми підкріпимо БМС. От, і далі будемо збирати. Допаюємо блок управління батареєю. Нагадую, що без БМС їздить категорично заборонено, адже саме вона відповідає за те, щоб відключати зарядку і навантаження, коли відповідно або акумулятор повністю сівший, або акумулятор повністю заряджений. Тож, пам'ятайте, це надважлива деталь для вашого акумулятора. Вона перевіряє напругу в кожній паралелі. Знайшов я активний балансир. От сюди він під'єднується. Ми його зараз підключимо. Як бачите, нічого не гріється. Балансир не працює. Чому? Акумулятор збалансовано. Ладно, видвигаємо його тимчасово. Наша задача прикріпити. Правильно, прикріпити БМС. Взагалі, блін, БМС, ну, трошки по-дебільному прикріплено. Зараз хейтери налетять, розкажуть, який я поганий. Ладно, буду БМС кріпити вже на постоянку. Після того, як у мене буде цей. Буде залита ця основа лаком, тому що погано вона кріпиться. І цей, і якось так. Так. Ну і фінальний акорд. Раз. Скотч. Це у нас каучук, ножнички. Первим ділом міцно кріпимо блок управління батареєю. Сюди поставимо термоізоляційний картон і поставимо кусочок каучука після того, як зафіксуємо батарею. Так же само з тої сторони, з цієї, з цієї, і потім уже зверху каучуком. А БМС ми зафіксували мертво за допомогою такого спеціального цього, як його, скотча. Замість спеціального картону у нас буде термоскотч. Господі, малярний скотч. Так, тепер треба нам зафіксувати раз і зафіксувати з другої сторони два, іменно ці кусочки каучуку. О! Да, хейтери, можете налітати і гадить. Ну що ж, от ми вирізали першу партію, перший кусочок вирізали, і зараз ми його зафіксуємо.
От раз, два. Потім зафіксуємо його з проводом і будемо отак от робити. А чому я не роблю безхолдерні акумулятори? Тому що я вважаю, так, акумулятори мають охолоджуватися. От, так що тому всі акумулятори вони холдерні. Так. Зафіксували ми пластину. Тепер ми фіксуємо кабель, щоб кабель не терся об акумулятори, тому що, не дай Бог, щось десь протре, буде таке от горе. Лаком вскрили, лак аж блищить. Тобто все чудово, лак отакий от. Чапон лак спеціальний для цих всіх справ. Ну що ж, висихає, вскриваємо другу сторону і запаковуємо. Далі м'яка упаковка. І залишається тільки підключити активний балансир.